Звернутися до Верховної Ради та Президента України щодо звільнення Юлії Тимошенко. Про це говорили на сесії Житомирської міської ради. Після довгого обговорення депутати так і не змогли визначитися з тим, чи надсилати звернення. Опозиційні депутати кажуть, питання звільнення Юлії Тимошенко є для них принциповим, і саме тому вони наполягали на його розгляді на сесії.
Фронт змін голосує, тому що це принципові позиції. Сьогодні це принципи, які ми розділяємо. Це для нас принципово. Я не знаю, допустим, я, можливо, з цього питання не виступав, але це принципово. Ми займали позицію, у нас вона незмінна. Більш того, я сумніваюсь, що люди, які сьогодні є, займають посади від партії регіонів, щиро кажуть, що вони за звільнення Юлії Тимошенко. Я не виступаю, тому що я не хочу приймати в цьому цирку участь.
Мер Житомира повідомив, що розгляд питання щодо звернення до Верховної Ради та Президента України завадив прийняти важливі господарські рішення. Проте, на думку міського голови, робота сесії могла зупинитися при розгляді будь-якого питання.
Дане питання, яке розглядалось, воно ваги великої для міста Житомира взагалі немає. Це просто був пошук шукати, розколювати. Тому мені прикро, що господарський комплекс сьогодні залежить від таких обранців.
У фракції партії регіонів кажуть, питання, чи звертатися до парламенту, не є ключовим на сесії міської ради.
Везде президент, выступая, об этом говорит. Чья это компетенция, каким образом это будет. Есть звернення других глав государств по этому вопросу. Я думаю, что оно рассмотрится в законном порядке. И весь процесс идет и без нашего звернення. Есть позиция самой партии, есть сама позиция самого президента, есть позиция правительства. Потому что у нас это не главный вопрос, который выносится на сессию. Вопрос зміни до бюджета – один из главных вопросов. И ряд вопросов, которые затрагивают каждого жителя, каждое предприятие города.
Попри дискусію у сесійній залі, депутати не змогли прийняти порядок денний в цілому, тож були змушені закрити сесію.